Каркуша продовжує з нами сьогодні працювати і пропонує вам намалювати портрет її найкращого друга Снігура. Вона його чекала все літо, діждалася, снігурі прилетіли і дуже хоче залишити собі на згадку портрет Снігуря. Тож ми сьогодні їй намалюємо.
Снігирі на гільці, мов яскраві квіти. Снігирі не хочуть в теплий край летіти. Де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Снігурі на гільці, наче із картини, поклювали трохи ягідок калини, наче ті прикраси дивні, новорічні, не бояться снігу і не мерзнуть в січні.
Для роботи нам будуть потрібні сьогодні гуашеві або акварельні фарби, водичка, ватні палички, пензлики. Можна використати зубну щітку і наш помічник простий олівець і фломастери червоний і чорний. Летять до годівнички жовтогруді синички, сіренькі горобчики, дятлики хлопчики, сусідки сороки і снігурі червонобокі. Прилетіли, поклювали. Всім нам дякую, сказали. Щоб намалювати снігура на гілочці горобини або калини, нам потрібно його роздивитися. Бачите, в нього червоне пір'ячко на животику, чорний ніби фрак, крильця чорні, хвостик чорний і голова. Лапки маленькі, він тримається ними лапками за гілочку. Для малювання можна буде використати або білий, або тонований папір. Я пропоную вам, на білому ви бачите, а я пропоную спробувати намалювати снігура на тонованому папері. Виберемо блакитний, тому що він більше підходить під колір снігу. І я хочу вам показати, як працюють з акварельними фарбами, тому що гуаш ми використовуємо часто, а акварельні фарби рідко. Акварельні фарби перед роботою потрібно підготувати, тобто капнути водичку в кожну фарбу. Нам потрібна чорна, нам потрібна біла, нам потрібна червона, Так, і коричнева. Підготували. Тепер для того, щоб намалювати птаха, взагалі можна зробити контур, а можна малювати зразу. Я вам покажу, як намітити легесенько олівцем саму фігуру птаха. Його тулуб схожий на велику крапельку. Ось вона. До крапельки ось таку дугу домальовуємо. Це крило. До крапельки знизу причіпляємо ось такі з трикутними кінчиками смужечку. Це хвостик. І зверху на голові маленький круг. І найголовніше, це у снігуря з'єднується голова з тулубом, тобто вона ось так з'єднала ми. Наміточку зробили, дзьобик товстенький, око. І далі ми будемо працювати лише фарбами. Снігура можна замальовувати з допомогою щіточки, ми вже вчились, можна замальовувати пензликами. Ми сьогодні попрацюємо пензликами. І так, першою набираємо червону фарбу. Набираємо багато, тому що нам треба зафарбувати першим тулуб. Так, трішечки щічки в нього червоні. Можна зайти на голівку. Зробили. Тепер будемо трішечки яскравості додамо, ще раз пройдемо. І залишаємо червону фарбу підсихати. Промиваємо пензлик. Приступає до роботи чорна фарба. Чорну фарбу можна змішувати з білою, тоді вийде сірий колір. Ми сьогодні будемо працювати з чорним. Обводимо голову, залишаємо місце для ока. Ми його намалюємо потім з допомогою фломастера, щоб було чіткіше. І такими сміливими мазками малюємо крило. Пір'ячка добавили. Так, з'єднуємо голову із тулубом. Хвостик.
Можна ось такими лініями, щоб більше було схоже на пір'ячко. Не бійтесь, якщо десь якась лінія вийшла, це буде ніби пір'їнки. Це не страшно. Так, зробили. Тепер у нас залишається дрібна робота. Пензлик поки що відпочиває. Беремо в руки фломастер і малюємо дзьобик. Його можна буде розмалювати коричневим кольором, ну, у нас хай буде таким чорненьким. У справжнього птаха він чорний. І робимо таке око. Кружечок і зрачок. Наш птах дивиться. Нам ще треба намалювати маленькі лапки. Ось так. Зробили. Тепер будемо малювати саме дерево. Для цього ми набираємо коричневу фарбу і малюємо ось таку гілочку. Всім ворсом. Гілочка буде товстенька, щоб було зручно сидіти снігуру. І тут вона закінчується десь на деревині. Проводимо лінію зверху вниз. Теж всім ворсом це буде наша горобинка. У неї стовбур стрункий, не дуже товстий. Ось так донизу. І бокові лінії. Можна проводити їх багато, скільки вам захочеться. Я зроблю декілька в різні сторони, розлога гілочка горобини. Ну, так можна. Акварель любить водичку. Набираємо на, на ворс і зразу занурюємо в фарбу. Далі горобинки люблять висіти на таких тоненьких гілочках. Ми їх ось так намітимо. Вони будуть тут. Ну, де ще можна? Ну, давайте внизу. Снігурі дуже люблять горобину. Вони спеціально прилітають до нас з холодних країв, щоб поласувати смачними ягодами калини і горобини. І тому ми не пожаліємо для наших птахів ягідок. Залишаємо пензлик. Тепер горобину можна малювати двома способами. Можна малювати пальчиком, можна малювати паличкою. Я хочу вам запропонувати попрацювати пальчиком. В водичку занурили, набрали на пальчики, ягоди будуть крупні. І стрибаємо по нашій гілочці. Ось так. Бачите, яка Який кетяг горобини виріс. І тут, бачите, пальчиком швидко малювати. Можна малювати паличкою, як вам сподобається. Ось така горобинка. Можна навіть тут намалювати, ніби наш снігур при... прилетів пообідати. Ось так. Намалювали. Пальчик витираємо серветкою. Ходимо до снігу. Набираємо білого кольору і починаємо літати. Сніжинки бувають великі, бувають маленькі. Вони, ми дуже чекаємо снігу, і чим більше ми намалюємо, тим швидше до нас прийде сніг. Випаде, ми будемо розважатися, кататись на санчатах. Ну і, звичайно, не забудемо про пташок. Можна снігу насипати на гілочку. Ось так проводимо рисочками, ніби тут лежить сніг. Так, можна сюди. Сміливо проводимо білим кольором. Бачите, на тоновому папері дуже добре видно сніг. Ось так. Наша робота завершена. Наш птах ніби живий. Снігур задоволений і Каркуша задоволений. Дякує вам і чекає ваших портретів.